Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. І це, скоріш за все, буде дуже коротке відео, що я хочу сказати, що до вас донести. Для тих, кому какая разніца, чесно, я не збираюсь комусь щось знову про це говорити. Хтось там каже, що це все нацизм. Але якщо вам какая разніца, то ідіть на рососіянські канали. Дивіться цих орків, дивіться цих колаборантів і всіх інших. А мені є різниця. Я не хочу читати ваші, ваші рососіянські коментарі, відповідати на них тим паче. Тому законом, так, в нас дозволено використовувати будь-яку мову. Але у мене на каналі, якщо ви будете писати не українською мовою, звертатись тим паче до мене не українською мовою, то, по-перше, я буду спочатку видаляти ці коментарі вже після цього відео. Тобто коментарі, які були до цього, я їх не, не чіпаю. А потім, якщо вам з другого, е, скажімо так, з попередженням вам не повезло, ви не зрозуміли його, то я буду вас просто банити і все. Я не збираюсь читати, щось вам відповідати на вашій мові, бо якщо вам какая разніца, то, ну, нам, як то ви кажете, не по путі. На цьому, в принципі, і все. Я думаю, можна закрити цю тему, е, мовну тему, і не повертатись до неї, не говорити, що я там всіх приписав, е, хто говорить е, росіянською, до, коломара... до колаборантів. Ні, я таке не говорив. Це вже перекручують усілякі там недоблогери. Тому якось так. На цьому, в принципі, і все. Дякую за е, увагу. Всім гарного дня. Слава Україні!